Ну, секретарь Совбеза сказал, что это десятилетие еще будет продолжаться. Наша партия у власти будет еще десять лет, как минимум. Поэтому будет десять лет еще, сказал. Как минимум. Вот так вот. Какие там зачистки. Народ будет, так народ и так зачищают. Правильно, социальные выплаты, все, зачем платить? <laughs> Надо сразу все одним моментом сделать. Ну, ты сам, ты сам видишь, что получается. Что в этом заинтересован и к чему пришли. И выводов никаких не делается, только одни красивые слова. Главное, Грайворон взяли, освободили, Грайворон, медали повесили. И два дня подряд там лупили, война шла, елки-палки. И корреспондентов обстреляли всех, а тех, кто правду написал, уволили их нахер, чтоб правду не писали. Нормально? Ну, вот тебе и все. Так и должно быть. Ну, зато, зато тебе можно выпить. Да, да, все хорошо. Да ладно, давай, Юра, ага, отдыхайте.
За останній тиждень ми можемо спостерігати, що війська оперативно-стратегічного угрупування «Таврія» просунулися на південний захід і на захід від Вербового, взяли під контроль шосе Пологи-Воскресенка, вийшли на північні околиці Вербового та розпочали бої безпосередньо в населеному пункті. Точаться бої в Новопрокопівці. Сьогодні, вчора тривали бої в Новопокровці і Роботіному. Противник в районі села Копані намагався атакувати підрозділом сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії. Вони все мріють повернути Роботине. І на ділянці контратаки дивізії ввів триста вісімдесят сьомий мотострілецький полк територіальних військ, який входить до складу знову сформованої сорок четвертої повітряно-десантної дивізії. Цікаве формування, взяли два полка територіальних військ, сказали, з понеділка ви десантники, і ви тепер сорок четверта повітряно-десантна дивізія. От оце во воює проти нас.
Російські війська безуспішно атакували поблизу Малої Токмачки, поблизу Новоданіловки, того ж самого Вербового. Але до особливостей дуже важко щось виділити. На бойові дії обох сторін впливають щільне мінування, розгалужена система оборонних рубежів і позицій, яка заважає обом сторонам широко маневрувати і швидко просуватися. Плюс величезна кількість інженерних загороджень, вибухових, невибухових, природних перешкод. Це досить ускладнює ведення бойових дій. Таврія просувалася впродовж останнього тижня досить повільно, але зосередила свої зусилля на фізичному знищенні противника, який протистоїть. Тобто величезний обсяг вогневих завдань, який потрібно виконати з тим, щоб просуватися. Інститут вивчення війни перерахував загальні концептуальні засади оперативного прориву, адаптовані до нашої ситуації. Я б сюди додав наявність вогневої переваги, переваги у повітрі і наявність боєздатних резервів безпосередньо у нашого угрупування Таврія. Безумовно, прорив можливий, але зосередитися слід не на самому факті прориву, а на можливості його розвитку в оперативний успіх. Чи здатні ми швидко просунутися вглиб ворожої операційної зони і дезорганізувати організований відступ противника з першого рубежу на подальший в глибині? От від цього і буде залежати розвиток того прориву. Якщо згадати російських десантників, то сьома десантно-штурмова дивізія наблизилася до межі своєї боєздатності. Через ураження її командного пункту дивізія втратила значну кількість старших офіцерів, керівну ланку. Слід думати, що штабу там немає. двісті тридцять четвертий, двісті тридцять сьомий десантно-штурмові полки зазнали таких втрат, що, в принципі, втратили боєздатність. Тобто все те, що мало назву десантний і штурмовий, у противника поступово підходить до кінця. Загалом на Запорізькому напрямку стратегія противника полягає у торгівлі територіями, які вони раніше захопили. Тобто до останньої можливості обороняються в кожній посадці, на кожному опорному пункті, відступають і після цього при першій удобній можливості намагаються провести контратаку і повернути собі хоч щось. Контратаки, як правило, організовані погано, те, що є під руками, контратакує. Відповідно, майже ніколи вони не досягають результату, але це потребує відволікатися підрозділам Таврії на те, щоб відбивати ці контратаки, тобто зупинятися, ну і, безумовно, атакуючий противник намагається завдати втрати нам.
Приблизно ось так виглядає ситуація. Вороже угрупування являє собою сукупність систем, і руйнування одної окремої суттєво знижає загальні спроможності цього угруповання, але не позбавляє його боєздатності. Тобто одночасно потрібно впливати на величезну кількість елементів. Ракети «Атакмс», які нам передаються з касетною бойовою частиною, ставлять під загрозу принаймні всі об'єкти в глибині до ста шістдесяти кілометрів, залежно від того, яку модифікацію ми отримаємо, можливо, і до трьохсот. Всі легко броньовані цілі стають легкою здобиччю цих ракет. Тобто авіація на аеродромах підскоку, елементи системи протиповітряної оборони, командні пункти, які не розміщені в захищених спорудах, вузли зв'язку командних пунктів. Безумовно, це склади будь-якого штибу, боєприпаси, пальне, продовольство, вода, будь-що. Ну і, відповідно, місця зосередження укри... неукритої живої сили, тобто які перебувають в польових таборах, десь в наметах і, або в неперекритих окопах. Тобто от все це може бути об'єктом уваги наших ракетних підрозділів. Що стосується артилерії, безумовно, так, ви праві, нам е, одніми е, ракетними ударами війни не виграти. Артилерія потрібна. Якщо було б непогано, якби ми отримали ще і ударні літаки, тоді от комплексна тріада ракетні війська, артилерія і ударна авіація набагато би спростили досягнення успіху операції оперативно-стратегічного угрупування Таврія. Насамперед почнемо з того, що жодних прихованих мобілізацій в Російській Федерації не проводиться. Відбувається плановий процес рекрутингу, який дозволяє підтримувати чисельність угрупування противника на мінімально прийнятному для ведення бойових дій рівні. Тобто війська комплектуються контрактниками. Якщо противник має план наступної весни розпочати активні наступальні дії, він зобов'язаний сформувати стратегічні резерви, адже всі наявні він витратив. Без мобілізації десь, я не знаю, на просторах Російської Федерації одномоментно впіймати триста-чотириста тисяч людей без мобілізації нереально. Тому якщо весною вони хочуть розпочати наступальну стратегічну операцію, з дня на день мають розпочати мобілізацію. Інакше не встигнуть.